Обіцяв не пускати Україну в НАТО і звинувачує Київ у так званих злочинах на Волині. У другому турі президентських виборів у Польщі після підрахунку 100% голосів перемогу здобув консервативний націоналіст Кароль Навроцький. Як свідчать результати підрахунку із виборчих дільниць, за Навроцького проголосували майже 51% виборців з перевагою у понад 360 тисяч голосів. У той час як його опонент, проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський, набрав трохи більше 49% голосів. І хоч, за даними екзитполів, обидва кандидати мали практично рівні шанси на перемогу, а початкові дані давали Тшасковському 50% голосів, а Навроцькому 49%, однак пізніші опитування показали зміну лідера. Офіційно кандидатом у президенти Польщі Навроцький став 25 листопада 2024 року. Тоді його підтримала партія «Право і справедливість», з якої походить попередній президент Анджей Дуда. У своїх поглядах Навроцький дотримується правил консервативних поглядів. Він пропагує ідею Польщі передусім, зокрема у соціальній політиці наполягає на пріоритеті поляків у держпослугах і на обмеженні допомоги іноземцям. До України новий президент Польщі має не дуже дружнє ставлення. Щодо свого балотування на виборах Навроцький запам'ятався тим, що назвав Галичину Східною Малопольщею, коли коментував питання ексгумації жертв Волинської трагедії. Згодом на початку року він знову згадав про цю сторінку в історії і казав, що не бачить Україну в міжнародних альянсах ані в НАТО, ані в ЄС, допоки Київ не відповість за злочин, маючи на увазі волинську трагедію. Навроцький також критикував чинний уряд Польщі, виступав проти напливу нелегальних іммігрантів та відправки польських солдатів в Україну, а ще вимагав обмежити військову допомогу. За його словами, Україна ставиться до Польщі несправедливо і нібито має ще багато чого зробити для Польщі.
У мене є своя точка зору на те, що сталося в Україні через агресію Російської Федерації, і я її повторю. Я не маю жодних сумнівів, що Російська Федерація відповідальна за війну в Україні та наївність і дурість європейських політичних еліт, і, на жаль, їхнього польського помічника Дональда Туска.
Навроцький також казав, що він розчарований президентом Зеленським з багатьох питань, але попри це він вважає, що Україна, звичайно, має бути за столом переговорів. Нагадаємо, у першому турі виборів, який пройшов 18 травня, Тшасковський набрав понад 31% голосів, випередивши Навроцького менш ніж на 2 відсоткові пункти. До слова, позиція Тшасковського полягала в тому, що Польща має й надалі підтримувати Київ, надавати військову допомогу. Також Тшасковський виступає за членство України в ЄС і НАТО. 25 травня він не підписав так звану декларацію лідера антиукраїнської конфедерації Славоміра Менцена, серед вимог якої була обіцянка не пускати Україну в альянс. Натомість Навроцький її підтримав. Софія Фанко, телеканал НТА.